Дорогі брати і сестри, сьогодні ми знову переживаємо велику і спасительну подію Різдво Христове. Подію, яка сталася понад дві тисячі років тому, але яка і сьогодні торкається серця кожної людини. У ту Вифлеємську ніч Христос прийшов у світ тихо і смиренно. Його першими зустріли пастухи, прості люди, які не мали ні влади, ні багатства, але мали відкрите серце. До немовляти прийшли і волхви, мудреці з далеких країв, люди знання і пошуку істини. Уже тоді світ побачив: Христос прийшов для всіх, і для простих, і для вчених, і для тих, хто шукає, і для тих, хто страждає. І так само сьогодні Христос приходить до кожного із нас. Він приходить до тих, хто стоїть на захисті батьківщини, до наших військових, які несуть на собі тягар війни і відповідальності. Він приходить до лікарів і медиків, які щодня рятують життя, вчасно жертвуючи власним спокоєм. Він приходить до матерів і батьків, до дітей, до самотніх, до хворих, до тих, хто втомився і зневірився. Христос не питає про наш статус, вік чи заслуги. Він приходить туди, де його чекають, де йому відкривають серце. Як колись ясла стали місцем Божої присутності, так сьогодні таким місцем може стати кожне людське серце. Різдво Христове нагадує нам, що Бог не залишив світ у темряві. Він увійшов у нашу історію, щоб розділити з нами біль, страх і страждання, а разом з тим подарувати надію, яка не згасає. Христос прийшов, щоб принести мир, передусім у серце людини, бо саме з миру в серці починається мир у світі. У цей світлий день бажаю кожному з вас відчути близькість Бога. Нехай Різдво Христове принесе у ваші домівки світло віри, тепло любові і силу надії. Нехай Господь укріпить тих, хто захищає, зцілить тих, хто лікує і потребує зцілення, потішить тих, хто плаче і дарує мир усій нашій землі. Христос народився, славімо Його!